Сьогодні ми відкриємо секрет приготування крему, який своєю текстурою та смаком нагадує справжній вершковий пломбір. Цей ніжний та повітряний крем стане чудовою основою для будь-якого десерту. На середньому вогні нагрійте молоко у каструлі майже до кипіння. В окремій мисці з'єднайте цукор, яйця та кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішайте вінчиком або скористайтесь блендером для ідеальної однорідності. Тонкою цівкою влийте яєчно-цукрову суміш у гаряче молоко і варіть на помірному вогні, безперервно помішуючи лопаткою або вінчиком, щоб уникнути пригорання. Щойно крем почне гуснути і з'являться перші ознаки кипіння бульбашки, зніміть каструлю з плити, додайте вершкове масло і розмішуйте, поки воно повністю не розчиниться і крем не стане гладким. Як крем охолоне, накрийте поверхню крему харчовою плівкою так, щоб вона щільно торкалась його спосіб в контакт. Це запобіжить утворенню скоринки та конденсату. Охолодіть крем в холодильнику протягом приблизно п'ять-шість годин, доки він не стане повністю холодним. У чашу міксера влийте дуже холодні жирні вершки, збийте їх до стійких піків та густої консистенції. Тепер об'єднуємо крем. Додайте повністю охолоджену заварну основу прямо до збитих вершків. Змішайте інгредієнти міксером на мінімальних обертах лише до повного об'єднання двох мас. Не збивайте довго. Ніжний та повітряний крем пломбір готовий до використання. Куштуйте, пробуйте, приємного вам та підписуйтесь!